Ну що ж, перейдемо до нашого додатку вже на телефоні. Він називається Da Fit. Його скачується або з книжечки, з інструкції, або можна з QR з самого годинника. Da Fit. Отож, до речі, додаток оцей недавно оновився, вроді би десь 2 дні назад. Тут у ньому стало набагато більше всяких функцій, зараз вам покажу, які. Ну, ці стандартні вони були. Отож, дивіться, як в додатку гарно все відображається. Повністю всі кроки, крокомір. Є все шкала, все дуже гарно видно, бо на самому браслеті, на самому годиннику, ну, там все дуже малесеньке. Тут все гарно відображається, все гарно видно. Можна зайти собі в крокомір і переглянути. Давайте глянемо перше, що у нас тут відображається. Нині всі наші кроки, ну як наші мої кроки. Оці, що там також в годиннику там також відображалося, що я пройшов 2 кілометри. Так само кілокалорії, все повністю дублюється. Потім є шкала, скільки я пройшов у п'ятницю, у четвер. От, останні 7 вимірювань також тут є, скільки я проходив. І мені, наприклад, вибило більше 18 людей пройшли більше, ніж ви. 18% більше людей пройшли, ніж я. Ну, я розумію, таке нині субота, там таке не дуже. Ще вспію находити, то тільки обід, ще вспію пройтись. Так, далі. Далі. Тут можна подивитися тиждень. Ну, це все саме вибиває. Місяць. От за місяць, оце всі дні, що я тестував. Так, далі, сон. Отака шкала по сну є. Бачите? От зараз зайдемо ми на сон. І тут все по кольорах буде відображатися. Синій — це глибокий сон, фіолетовий — легкий. І такий більше цегляний, це помаранчевий швидкий рух очей. Не знаю, як це так може браслет оце все визначити, але він якось це визначає, не знаю, якось там середнє, статистичне воно йде. Якість сну в мене вибиває хороший, от нині. Хороший, там чуть-чуть не стало до відмінного. Також під час сну вимірюється серцебиття. Бачите, все буває. І це от тоді, коли я тестував, що я вам казав, що на рахунок батарейки, що оці дні, де в мене немає показнику сну, заряд годинника був, ну, тримався набагато більше, ніж коли з ним спати.
От. Все повністю вимірюється. Так само більше 73% людей лягли спати раніше, ніж я. От, бо я вчора пізно ляг. Більше 35% людей прокинулися сьогодні раніше. Ну, такі середні статистичні такі дані про сон. Пульс. Пульс вимірює завжди кожних півгодини. І, до речі, це все у додатку. Зараз ми ще додаємо, у додатку це все можна собі підналаштувати під себе. От. Це кожен день пульс, середній пульс, який в мене був. От, бачите, вчора в мене був на 100, 104. Серцебиття. Ні, пульс, та? Пульс. А це серцевий ритм. От. Серцевий ритм від 12-ї ночі до тепер. Так? От, бачите, оце зараз, що це в мене вибило трошечки, то це воно не показувало, що я почав знімати відео. Бачите, що я був зняв, потім я взяв руку, щось трошечки, і воно вже щось там таке середнє показало. Так, оце мій нинішній пульс, бачите, як він скакав. Тиждень, ну, приблизно такий самий. Так, далі. Рівень кисню у крові. Ні. Рівень кисню це зелене, а це є мій тиск. Тиск був 128 на 75 до початку відео, що я знімав. Так само от шкала по тиску. Рівень кисню аналогічно 98 до початку відео, бо він був на мені. Тепер він не може рівень кисню в столові, наприклад, знімати. Правильно кажу? Правильно. А оце крапка, оце, до речі, вже от, після оновлення додатку, оце воно з'явилося. Оця крапка, це вже більше тако по жіночій лінії, хто цей годинник буде використовувати. Самі розумієте, що це таке означає крапка. І додавалася вага. Вага додалася, її не було. Ну, я поставив 80 кг. І це виходить, що якщо тако вірити додатку, я наскільки там спалив калорій, скільки там пройшов, і в мене вибило жовте, ну, що я трошечки, та якби, ну, забагато жиру у мене виходить. Ну, до червоного ще не йшло до ожиріння, але це знову ж таки, це воно вибиває від, швидше за все, від мого росту, від мого віку, ну, вага. Оце все, воно, напевне, середнє статистичне, воно тако вибиває. Ну, хоча б я не сказав, що в мене дуже сильне ожиріння. Ну, це таке, це воно собі вибиває. Так, слідуюче меню. Це меню також, воно оновилося. Раніше цього не було, оцього класу. Класу не було. От пам'ятаєте, там було у годиннику показ, там була йога. Йога. Оце через додаток тепер можна керувати йогою. Тобто, Получається як? Наприклад, я собі натискаю, ну, я зараз це не буду робити. Тут можна скачувати, ну, куча різних всяких цих курсів. От, наприклад, натискаю Play, буде грати музика. І під ту музику ти маєш виконувати голосові підказки. Правда, голосові підказки йдуть на англійській мові. І там така цьоця такий каже: дихайте глибше, дихайте помаліше. Там ви входите в якусь там точку такої, такої. Ну, коротше, ну таке. Ну, це, ну, для мене це не дуже потрібне, але для когось це, думаю, потрібне. Так, цікавий момент. Тренування. Ось оця карта, що я вам казав, що... Так, включимо GPS. Що я вам казав, що у телефоні немає. Ну, або взагалі його можна виключити, щоб воно не показувало, що де, як, по чому. Ну, коротше, най буде так. От Івано-Франківськ, бачите, звідки це відео знімається. Так, пройдемо трошечки по цьому меню. На телефоні воно є, на годиннику його нема. Ну, шкода, що його нема, але є у додатку. Дивіться, які тут є функції. Тут є декілька функцій. Взагалі-то 4 чи скільки. Біг, прогулянка, відкрита їзда. Біг – це біг, ну, ото, що я вам казав раніше, що у годиннику, пам'ятаєте, що була прогулянка і був біг. Для цього потрібно, щоб був включений GPS. Біг він показує одну швидкість, от можна натиснути початок і воно вже буде собі шпарити. Біг. І тут вже йде так само для мого віку, для моєї ваги, для мого росту. Програма сама підтягує, скільки я маю пробігти, за який відповідно час, і потім вже воно каже, що я біг або зашвидко, або замало, або я спалив багато калорій, або я спалив замало калорій. От така тут ситуація. Це показує, скільки зараз спутників зловило. Так, далі у нас показує оце такий годинничок. Це що з'єднане з годинником, температура і пішло-поїхало. Біг у приміщенні. Тоже нормальна тема, виходить, якщо ви біжите на біговій доріжці, ви вроді би та й був у приміщенні, але все одно ви бігаєте, спалюєте калорії, це також тут у додатку вони передбачили. Так, GPS Trail біг — це по ходу по горах, десь тако, по якихось пересіченій місцевості бігати. Прогулянка. Прогулянка — це все те саме, що біг, тільки воно ділиться все на 3, на 4, на 5 разів. Тобто, якщо ви йдете у спокійному стані, воно також міряє там серцебиття, міряє тиск, Рівень кисню в крові, все повністю міряє, але вже воно рахує. Знову ж таки, так як я казав, по бігу воно рахує так, як ви маєте бігти, а по прогулянці воно рахує по тій швидкості, якій ви маєте йти. Наприклад, маєте йти у годину, наприклад, 5 кілометрів. От така швидкість має бути руху. І знову ж таки, от, воно вибиває, наприклад, чи ви йшли помаліше, чи ви йшли довше. От таке воно вибиває. Відкрита їзда. Це вже йде вело. Вело, що на велосипеді також я тестував, все воно гарно показує. Так само серцебиття, ритм серця, рівень кисню у крові, все повністю воно показує. Тільки є один нюанс. Біг, прогулянка і відкрита їзда, вона у додатку працює тільки рівно 3 години. Тобто, якщо від самого початку ви забили біг, 3 години пройшло, програма автоматично закривається. Так само прогулянка. 3 години ви пройшли, треба наново заходити в додаток і включати. Так само велосипедом. 3 години ви поїздили, вона автоматично маршрут зберігає, всі показники зберігає і автоматично закривається. От, зараз в мене виходить це, що я ці всі функції тестував. Загальний час вправи 605 хвилин. 605 хвилин. От можна пройти, ну тут не буде вибивати. От тиждень. Давайте за місяць. Оце я того тижня тестував велосипедом, я їздив. Тут я не знаю, чи то буде видно по камері, чи не буде. Я заходив з додатка, тут телефончик намальований. За місяць. От, а за місяць, бачите, я використовував біг, прогулянку тестував, танець тестував, також прогулянку. І тут деколи вибиває. От, наприклад, біг я тестував з годинника. Тут вже намальований годинничок. Тобто я заходив не з телефону через додаток, а з годинника. От, наприклад, де він там цей біг? Так, чекайте, чекайте, ні, це не тут. <clears throat> А, це він тут. О, вправо. Чик. І, наприклад, я прогулянка. От натискав я з годинника, і в мене автоматично вибиває, що я запустив програму, мені вибиває з годинника. От зразу, бачите, засвітилося зеленим кольором, зразу воно почало вимірювати серце. Ні, це вимірює тиск. Тиск і серцебиття, а рівень кисню у крові воно вимірює червоним світлом, червоним датчик. Тут є два датчика. Получається, що один вимірює тиск і рівень і серцебиття, а рівень кисню у крові вимірює вже інший датчик.
От. Так, завершимо ми це. От я це все тестував. І в мене виходить загальний час, кількість калорій, що я спалив, загальний час, там скільки я там 9 годин, та там їздив 605 хвилин. Спалив я за цей час, оце, що я тестував, 1026 кілокалорій. І все. Так, що там максимальний щось 180 хвилин. Так що я це щось не дуже поняв, що це. Ну, це менше з тим. Оце що по GPS. До речі, GPS дуже чітко показує, дуже класно. Мені, до речі, дуже сильно сподобалось. Навіть було таке, що я йшов пішки і мені вибивало. Наприклад, я йду по дорозі, та? Я йду по дорозі, і, наприклад, я її переходжу. Не знаю, тут буде видно, то я переходжу дорогу, я переходжу. І воно мені показує, що я її пересікаю іменно в цьому місці, все повністю показує оцей додаток. Оце мені дуже сильно то, що сподобалося. Так, настройки. Завжди екран блокування це настройки. Так, далі. Браслет. Оце те, що я вам казав, що через додаток можна вибирати собі, які хочеш екрани. Ось вони, циферблат. Тут є мільйони, можна зайти в нього і вибрати собі любий. Любий. Так, далі. Настройка у нас іде сповіщень. Дивіться. Тут можна настроїти, які повідомлення ви хочете отримувати. Тобто телефон, повідомлення, Facebook я виключив, не треба мені там Facebook, щоб приходило. WhatsApp, Skype, Instagram виключив. Ну, всякі ці додатки їхні, там ті китайські, які вони використовують, а також інші. Тобто в ці інші, в інші вже входить Viber, ну, якого тут нема, SMS-повідомлення входять, і також різні, наприклад, спливаючі вікна на телефоні. Тобто там прийшла якийсь там відео, там якась програма, у вас там то-то, то-то, то, там якийсь там певний час пройшов, там зайдіть, подивіться, там, чи якесь оновлення телефону хоче, чи ще щось. Оце в це інші. Якщо ви це включаєте, тоді воно буде вибивати. Якщо це буде виключено, то нічого не буде вибивати, крім того, що ви тут поставите яку галочку. У мене включено все повністю. Знайти пристрій. Знову ж таки, оце то, що я вам показував на годиннику, що воно щось в мене не спросить. І так само можна з телефона шукати годинник. Він щось в мене не знає, він щось в мене чомусь навіть не запускається, не працює. Не знаю, з чим це зв'язано, ну, щось це не працює. Будильник. Будильник можна собі вводити, який хочеш, любий час собі вводиш, і будильник буде працювати. А чомусь на самому годиннику я це не можу зробити, тільки через додаток, хоча ця функція будильник є. Зйомка.
Зйомка є. Одразу воно перейшло на це вікно. Натискаю, час пішов. Все, воно сфотографувало. Так, назад. Так, вибрані контакти. Це є мої контакти, які я хочу собі там, щоб в мене був швидкий доступ до контактів. Це я відкривати не буду. Там відображаються всі мої повністю контактів, і можна зробити 8 контактів, які ви хочете, щоб, ну, найголовніше. Ну, одним словом, можна вибрати 8 контактів, з яких ви хочете дзвонити щоб не шукати. Наприклад, вибираєш 8 контактів, і серед тих 8 контактів собі вибираєш, до кого ви хочете дзвонити. Так, інші. Це вже йде настройка. От формат часу 24 години. От, оце, що я вам казав, що проскакує трошечки єдинична система. Єдинична система. Ну, це єдинична система. Ну, це трошечки не наше слово. Ну, все рівно, воно тут є, ну нехай воно собі тут буде. Ну, вже таке. У мене включена метрична система, бо то можна тут поставити там ці фунти, дюйми і пішло-поїхало. Мова українська, автоблокування екрану 15 секунд. Тут можна до 30 секунд класти. Так, щоденні коректування. Щоденні коректування, домашня сторінка, відображення щоденні коректування. Тобто, все, що у вас там щось хоче підкоректуватися, воно буде вам вибивати. І все ви можете на телефоні собі все відкоректувати. Швидкий перегляд. Так, увесь день швидкий перегляд. Тобто швидкий перегляд, що вам, ну, ви відображаєте, що ви хочете, щоб ви переглядали. У мене включено все, що я можу все, і смс-ки, і дивитися, і якісь там оновлення, ну, будь-що, все я можу переглядати. Так, і бачите, тут ваш швидкий перегляд, що можна собі поставити, коли ви хочете дивитися іменно за цей перегляд. Поставити час. Контроль. Управління телефона, музика. Оце те, що я вам говорив, оце, що з телефона можна заходити в плеєр і слухати музику на годиннику. Він в мене включений. Так, не турбувати. Я закрив. Тобто в мене, ну, можна поставити час, з якої по яку годину, щоб, ну, не турбувати. Я це не тестував, не дивився. Я собі думаю, що це якийсь стоїть блок, щоб, наприклад, не приходили смс, або хтось не дзвонив, або ще будь-що, ну, щось можна заблокувати. Погода.
Погода в мене включена по додатку. Настроєно в Цельсія температура, місто, відповідно, у якому є, щоб мені вибивало. Здоров'я. Оце, що я вам говорив, постійний пульс. Я включив, що воно мені вимірює що 30 хвилин. Можна його виключити взагалі і примусово собі вимірювати. Можна 5, 10, 20, 30. Я включу на 30. Хай воно мені вимірює. Так само серцебиття, тиск, верхня, нижня межа. Можна поставити, який у вас там тиск, ви собі можете поставити, якщо цю верхню межу тиск буде перескакувати, тоді вже сам годинник вже буде бриніти, дзвонити, буде кричати, що ого, чоловічку, у вас там щось з тиском проблеми, давайте щось робіть. Ну і оце нове, знову ж таки, нове це оновлення, фізіологічний цикл, цикл нагадування. Ну це більш для жінок. Дні циклу, менструальні дні, і пішло-поїхало. І є ще таке настройка налаштування питної води. Воно в мене виключено. Якщо його включити, це що буде? Це воно буде вам показувати, що, наприклад, доросла людина має випити там, наприклад, 2,3 літри води у день. І за якийсь період часу ви можете поставити, щоб вам буде нагадувати, щоб ви пили воду. Ну, я це виключив, воно мені потрібно, я собі знаю, коли мені треба пити воду. Мені ця функція не потрібна. І остання функція — це є мій профіль, це є налаштування. Також профіль не буду відкривати, це є таке мета. Мета — це ви можете поставити кількість кроків. У мене стоїть 7 тисяч кроків. Наприклад, коли я проходжу в день 7 тисяч кроків, мені на годиннику відображається: хлопець, ура, ви використали свою мету, ви пройшли більше як 7 тисяч кроків. Або так само ви не пройшли за добу стільки-стільки-то кроків, ви не виконали свою мету. Так, довідкова інформація. Ну, це тут на англійській мові воно вибиває. Ну, це я так поняв, якась інформація по телефонах, може щось там щось не конектиться. Ну, в мене все сконектилося. Google Fit. Тобто, якщо в мене цієї програми немає Google Fit, це вроді би в айфонах є, знаю. Ну, в мене немає. Це виходить, що цей додаток він також дублює у програму Google Fit, що повністю відображаються ваші всі по годиннику серцебиття, тиск і все повністю воно відображається також у цій програмі. Ну і про саму програму. Оновлення до бета-версії. У мене всі тут нові версії. Найновіша вона оновилася тепер політика конфіденційності, також все на англійській мові.
От таке коротко по цьому, не знаю. Коротко, мені здається, що по часу не дуже коротко вийшло. Також дуже багато. Дивіться, оце то, що я протестував. Я тестував то, що мені було цікаво. То, що мені було цікаво. Ну, самі розумієте, мені цієї крапки не потрібно, як я буду це тестувати. До чого я дійшов? Сон. Коли сон виключений, коли годинник знімаєш на ніч, бере менше заряду. Також зарядку, ну, коливається від інтенсивності дзвінків, від інтенсивності повідомлень, від всього. Ну, з літа можна виключити от функцію, щоб воно не бриніло. Можна виключити. От дивіться, от відколи я це відео знімаю, в мене на 1% сів. На 1% сів браслет. Також пробував я його не з'єднувати, використовувати просто як годинник. Також використовую набагато менше заряду. Але не дуже, не дуже. Ну, все одно він з телефоном, наприклад, не конектиться, але все одно він заряд бере. Ну, що я ще по цьому годиннику можу додати? На рахунок того, що він не боїться води, це я даю 99,9%. Ну, за цей годинник я точно даю, що 100%, але не знаю, як може я в кого. Ну, принаймні він мене не підводив. Тільки то, що був малесенький нюансик, от так як зараз тут буде видно, бачите, тут такі малесенькі два отвори є. Це є мікрофон, а це іде динамік. Бачите, теж два отвори. Коли сюди попадає вода, ну, трошечки так, так як через банку говориш. Але його тако зробити, і нормально він все працює, все, вода виходить і все працює. Згідний з вами, що з часом оці отвори можуть забитися. Згідний, так. Але я знаю, за таку ціну це цілком можливо, і я думаю, тут нема на що на нього рішити. Досить таки непоганий годинник, на мою думку. Кажу, один, то, що дуже великий, жирний плюс. Дякую китайцям за цю розробку, що вони сюди запхали українську мову. Оце їм дуже велика повага і дуже велике дякую. А так, все повністю так, як у простих смарт-годинниках. То, що, кажу, то, що немає на ньому карти і немає на ньому NFC, що ви не зможете годинником розрахуватися. А так, решту всі повністю функції є. Так що отакий досить такий некороткий відеоогляд на цей годинник в нас вийшов. Всім дякую за увагу. Кому ця інформація була корисна, потрібна, дякую вам, що додивилися відео до кінця. Ну і всього найкращого. Всім до нових зустрічей, па-па.